Чи можна розлучитися, якщо дитині не виповнився один рік? Друзі, відповідно до частини 2 статті 110 Сімейного кодексу України, дана стаття чітко і конкретно відповідає на це питання. Розлучитися не можна протягом року після народження дитини. Тобто, як тільки виповниться дитині один рік, то аж тоді суд прийме вашу позовну заяву про розлучення. А до цих пір він буде або відмовляти вам у відкритті провадження, або буде зобов'язаний закрити його, якщо помилково воно все ж таки було відкрито. Тому, друзі, розлучитися не вдасться, якщо вашій новонародженій дитині не виповнилося одного року і якщо ваша дружина вагітна. Якщо вам потрібна допомога юриста і у вас виникають з цього приводу чи з будь-яких інших питання, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.